Тиха ніч над землею спочила, Віфлеєм вже заснув мертвим сном, чорні тіні всю вулицю вкрили. Йосип змучений став під вікном. Стука він безнадійно й благає: о, впустіть бідну жінку на ніч, вона хвора і вже знемагає, бо вагітна вона, така річ. Ось сидить на дорозі сама, чує відповідь: місця нема. Знов іде до наступної хати, знову стукає в двері, кричить: о, впустіть нас переночувати. Але тихо, темрява мовчить. Ми йдемо із далекого краю, і стомились в дорозі тяжкій. Від утоми я сили не маю. Дайте місце дружині моїй. Вона змерзла, вже ніч і зима. Знову чує він: місця нема. Так і в наші дні. Люди не хочуть в свого серце пустити Христа і відводять від Господа очі, відрікаються Бога Отця. У них відповідь все та сама, що для Господа місця нема. Прийде час, час страшний для людей, час останнього Божого суду, час відради для Божих дітей, що для грішників карою буде. Увійдуть вірні всі в тихий рай, а всі грішні залишаться долі. Їх охопить розлука, відчай, і пекельні обіймуть їх болі, і будуть стукати в двері вузькі, що провадять до раю за хмари, і просити впустити муть їх, і спасти від пекельного жару. І здригнеться у відповідь їхня тюрма. Христос скаже їм: місця нема. Дорога душа, і зараз, і сьогодні, і кожного дня через різні обставини Христос стучить у ваше серце. Коли радість, Він поряд, коли горе, біда, Хвороба. Христос поряд, Він стукає. Підстукає в двері серця нашого і чекає. Відчини, я війду в твоє серце, я буду з тобою, я буду в усіх обставинах з тобою. Не відверни від мене очі. Отак одного разу, двадцять п'ять років тому, я